Сніданок у французькому готелі зараз буде. Ось тут такі картинки, така зала. Ми знаходимося в містечку Шамоні, Монблан, у підніжжя Альп і гори Монблан. Приємна музичка, ось такі люстри, телевізор, інстант. Good morning. Хлопчик зі мною привітався. Так, що тут можна взяти на сніданок?
Закрыли дверь.
Да, сама. S'il vous plaît. Тут кажуть s'il vous plaît. Фрукти, хамон, ковбаска, ну, щось вже закінчується. Йогурти, ананас, мюслі. А, це горіхи у нас і шоколад, і мигдаль. О, я ще мигдаля не бачила. І карамель, і шоколад, і що це, соки? Ага, якісь соки ось. І тут сік у нас. Тут каву можна робити, кавомашина. І тут ось такої фірми чаї. Так, а тут що у нас? І тут французькі круасани і ось такі булочки. Ночіоліно. Шоколадна намазка з горіхами. Джеми, мед, булочки, несквік. Це якісь такі подушечки. Це такі мюслі. Все. Смачного. Тут багато людей їсть. Да, все. Ось все, що можна взяти на сніданок у французькому готелі. Це хлібчик. Все, всім смачного.